День, День культури. Дитячі малюночки. Алло. Отак. А, мій, мій онук теж так може малювати. О, а тут вже трохи серйозніше. Сподобалося. Паралельність і перпендикулярність. Це порядок. А є такі картини. Такі теж. Бачите? Природа. Паводок затопило. Там вода як стихія, а тут вода як відпочинок. На березі річки можна відпочивати. Така картина. Красиво, але що вона таке? А тут і... Оце, бачите, якийсь дрот висить. До чого цей екран? Ну, побачите б цього художника, щоб він пояснив мені, що це таке. Я нічого не розумію.
А це знайшли, мабуть, якесь старе тут дошка. Дошка і що це? Рубероїд. Рубероїд. І це тут так намалювали. Чому я не здогадався <clears throat> так зробити? М. Красиво, красиво. Мені подобається. А це мені напо- згадує оці такі древні ракушки. Отак от. Так, ну, все, побував на виставці Ландразамті у себе. Це такий е, пенсіонний фонд, якщо говорити нашою мовою. А, І іноді вони роблять так. А, все. Так, ну добре, зробив справу, ще й подивився, по- е, отримав насолоду і йду додому.